Росія святкує перемогу на Курщині. Цікаво, чи знають про це сорок тисяч російських солдатів, які залишилися там назавжди? Чи тисячі елітних військових, які тепер не такі вже й елітні? То що ж відбувається? Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Операція Збройних сил України у Курській області, яка тривала понад сім місяців, завершується. Російські війська відновили просування та поступово вибивають українські сили з зайнятих раніше позицій. Що ми маємо станом на зараз? Вороже Міністерство оборони офіційно оголосило про звільнення кількох населених пунктів у Курській області, зокрема Суджі. Українські сили утримували місто двісті вісімнадцять днів, але всі розуміли, це рейд, а не спроба приєднати Курщину. Щойно виникла загроза логістичного оточення, командування ухвалило планове рішення про вихід.
Це не треба розглядати як якусь катастрофу, тому що ще на початку Курської операції, тобто шостого серпня минулого року, ну не на початку, а коли вона вже розпочалася, були повідомлення від нашого військового керівництва про те, що це рейд. З військової точки зору це захід і вихід. Ніхто не збирається там якісь території захоплювати так, щоб там проводити якісь референдуми, приєднувати їх до нашої країни. Це військова операція, військово-політична операція. Вона виконала ту місію, яка була на неї покладена, вона і досі продовжує виконувати цю місію, не тільки, не тільки політичну, ще й військову. Але якщо загроза для наших військ стане, ну, суттєво збільшиться, то я думаю, що буде дана команда на відхід.
Напередодні українські десантники накрили російських спецпризначенців, які пробиралися до Суджі через газопровід. Ворог хотів закріпитися на околицях, але його вчасно засікли наші дрони. Далі ракети, артилерія, безпілотники. Російські Д Р Г блокують і знищують, втрати окупантів величезні. А це нібито диктатор Путін. Він вперше наважився з'явитися в Курській області і одразу в камуфляжі. До цього роками ходив у костюмах, а тепер вирішив зіграти роль фронтового генерала. Він погрожує українським військовополоненим, ставитиметься до них як до терористів. Аналітики вважають, що Путін приїхав до Курської області, щоб продати росіянам перемогу у Суджі та показати себе сильним лідером перед переговорами зі США.
На Курщині вони концентруються, тому що є політична доцільність, яка традиційно, як буває у росіян, переважає над військовою доцільністю і логікою. І зрозуміло, що чим ближче ми до, і чим більше обговорюється в інформаційному просторі перемовний формат, можливості, там позиції сторін тощо, тим більше, на жаль, треба розуміти, що ворог буде намагатися атакувати.
То що, Росія святкує перемогу? Але якою ціною? За ці місяці боїв Російська Федерація втратила майже сорок тисяч солдатів тільки в Курській області.
Для порівняння, це більше, ніж за всю першу чеченську війну. Тепер же російські пропагандисти з ентузіазмом показують, як Суджа розквітла внаслідок їхніх зусиль. Нагадаю, Зе Ес У заходили у Суджу, яка була цілою і неушкодженою. Керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко пише, що армія Росії майже повністю знищила Суджу. У місті складно знайти вцілілі будівлі. То що ж станом на сьогодні? Росіяни займають території, які Збройні сили України організовано залишили, щоб уникнути оточення. За добу відбито сімнадцять атак ворога. Російська Федерація здійснила триста тридцять чотири артобстріли, дванадцять ударів із реактивних систем залпового вогню, двадцять дев'ять авіаційних ударів, застосовано тридцять три керовані авіабомби. Тактика окупантів незмінна. Вони не беруть міста в лоб, а просто знищують все артилерію, поки від Зе Ес У нічого не залишиться. Курщина відтягнула на себе величезні сили Росії. Росія змушена була перекинути до вісімдесяти тисяч військових, включаючи морпіхів, В Д В і найкращих дронових операторів.
Там е, морська піхота, там парашутно-десантні війська, десантно-штурмові війська, тобто це, ну, умовно, не, ну, еліта, це, знаєте, так воно виглядає трошечки не тягне.
Сумнівно.
Сумнівно, да, але це найбільш, швидше за все, це мають бути найбільш підготовлені війська, найбільш підготовлені військовослужбовці, ну, плюс Південні Кореї, пів, південні, якби північні корейці. Тут питання, чи зможуть вони зняти, там до, до вісімдесяти тисяч нараховується військ, із них десь приблизно десять тисяч північних корейців.
Так, на штурми Суджі Російська Федерація кинула північнокорейських військових. І тут цікавий момент. Якщо ка ен де ер воює на російській території, це півбіди, але якщо їх перекинуть в Україну, це автоматично зробить ка ен де ер стороною війни.
Є певні міжнародні закони, міжнародні правила, і є статути Організації Об'єднаних Націй, є рішення тридцять три чотирнадцять від тисяча сімдесят четвертого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року про те, що така, що така агресія, і, і в статуті ООН, що має робити країна, яка потерпає від агресії. Поки північно-корейські війська воюють на території Російської Федерації, Північну Корею не можна вважати країною агресором. Вона не нападала на Україну, і тут бої на території Російської Федерації. Як тільки не доброволець якийсь, а військове угрупування, навіть відділення північно-корейське, як, як північно-корейське, потрапить на територію нашої країни для того, щоб продовжувати бойові дії, то автоматично має бути прийнято Радбезі ООН рішення, ну, це майже автоматично, ну, по всім законам, по правилам, <clears throat> що Північна Корея стає, як і Російська Федерація, країною-агресором. Ну, подобається це кому-то чи не подобається ці назви, але так прописано, ну, це по закону.
То виходить, Україна отримає право завдавати ударів по ка ен де ер? Що майже напевно буде далі? По-перше, за словами президента Зеленського, українські військові продовжують виконувати завдання в Курській області попри тиск ворога.
Наші війська На території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Далі, можливо, Росія спробує використати момент і перекинути виснажені війська на Донеччину, Покровськ, Куп'янськ. Але і Україна, скоріше за все, використає час для перегрупування та підготовки нових операцій. Так чи інакше, чи вийдуть зе ес у з Курщини, чи ні, Україна довела, що може вести бойові дії на території Росії і завдавати колосальних втрат ворогу. Кремль святкує перемогу, яка вартувала йому десятків тисяч життів, сотень знищених одиниць техніки та політичних збитків. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Жваво коментуйте, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.